Слово «корупція», згідно з тлумачним словником української мови, означає використання посадовою особою свого службового становища з метою особистого збагачення, чи підкуп, продажність урядовців чи громадських діячів. Церква засуджує це явище і називає його гріхом. Чинячи так, ми порушуємо Божі заповіді, зокрема 7 та 10, «Не кради і не пожадай того, що є власністю ближнього свого». У сьогоднішній програмі ми роздумаємо над тими гріхами, які так вкорінилися у наше життя, і постараємося знайти вихід, щоби почати жити згідно Божої волі, слухати Його Слово і слідувати Його дороговказам. Не один з нас інколи думав, як було б добре мати ту чи іншу річ, яку має наш ближній. Як маємо ставитися до чужих речей, іграшок, одягу, і чому водночас маємо ділитися з іншими? Послухаймо, що з цього приводу думають наймолодші учасники нашої програми.
Чужі речі не можна ламати, і ставитись до них треба обережно.
Якщо ми хочемо взяти якісь чужі речі, треба просити дозволу. Не можна не ламати, не кидати. Чужі одяги не треба рвати, кидати, замащувати. Тільки легенько прикласти і приміряти, чи він не підходить. І потім віддати другому.
Не можна без дозволу брати чужі іграшки, не відбирати, а спочатку запитати, чи можна.
Не можна лізти в чужий шкафчик, бо там чужі речі.
Не можна залізати в мамі сумки і в чужі сумки.
До чужого одягу треба ставитися обережно, щоб його не замастити і не порвати. Якщо ми хочемо гратися чужою іграшкою, треба попросити дозволу і не лізти в чужий шкафчик.
Чужі іграшки не можна кидати, бо буде дитина плакати, буде якийсь хлопчик плакати, і він не буде знати, хто це зламав йому іграшку чи машинку.
Не можна посуду кидати, різати.
Якщо ми хочемо погратися чужими іграшками, то треба попросити. Не можна кидати, ламати, бо іграшка може бути дорогою. Не можна брати чужі іграшки, бо дитина буде плакати.
Одним із семи головних гріхів є заздрість. Тома Аквінський визначає заздрість як смуток через добро іншого. Він теж зазначає, що ми не заздримо людям, які є далекі від нас у часі, місцем чи у статусі. Але ми заздримо тим людям, які є близько нас, яких ми хочемо перевершити чи суперничати з ними. Радіймо успіхами інших і ставимося один до одного добре. Детальніше про це у проповіді.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. Чи не вражають і вас ці Шевченкові слова? Він, як духовний лікар, бачить ту хворобу, що їсть наш народ, багатьох людей, наче хробак зсередини. І ця хвороба – це заздрість, яка не дає спокою, яка не дає людині бути задоволеною своїм життям. Тоді людина перестає бачити у ближньому свого брата чи сестру. За що Каїн убив Авеля? За що 11 братів продали Йосифа у рабство? За що старший брат не хотів прийняти молодшого у притчі про блудного сина? І нарешті, чому люди убили Ісуса Христа? У кожному цьому випадку заздрість, нелюбов запанувала у серцях тих, хто чинив зло. Вони не тішилися тим, що хтось є благословенний. Вони не бачили, що і вони так само є для Бога дуже цінними і улюбленими дітьми. Вони не вміли дякувати Богові за Його дари. Не даймо, щоб і в нашому серці, нашими ділами, нашим відношенням керувала заздрість. Адже у всякого своя доля і свій шлях широкий. Кожного Господь любить як свою дитину і благословляє.
Останні події на Майдані змусили багатьох людей замислитись над своїм життям, переглянути свою поведінку, змінити свої принципи і пріоритети. Напевно, нікого не залишили байдужим сотня втрачених життів. І головним питанням сьогодення є, чи недаремно вони віддали найдорожче – життя. Революція духу триває і досі, адже це є боротьба проти несправедливості, прагнення чогось кращого. А ще це боротьба з корупцією. Але ж і є люди, які не дають і не беруть хабарів. Вони пливуть проти течії, керуючись принципом, що корупція – це є гріх. І якщо ви заявляєте, що корупція – це єдиний вихід із ситуації, то глибоко помиляєтеся, бо стежки Господні є невідомі. Сьогодні ми познайомимося з кандидатом філософських наук Любомиром Андрусівим, людиною, яка все своє життя покладає на Бога і на власну працю, і яка каже, що з Богом можливо все.
Хабарництво – ганебне явище, пережитки соціалізму, які, здавалося б, мали давно вже відійти. Та, на жаль, ми й зараз спокійно про це говоримо, зустрічаємося з ним, інколи навіть миримось, бо немає іншого виходу, так всі роблять, без хабаря не пройде. Ці стереотипи супроводжують нас всюди – державно-адміністративні органи, лікарні, суди, школи, вищі навчальні заклади. Всюди, де тільки можна дати подяку, де можна вимагати гонорар, корупція присутня. Невже замало є тієї жертви Небесної Сотні, щоб кожен, хто давав чи брав хабар, сказав собі «досить»?
На мою думку, те, що відбулося і відбувається сьогодні в нас в державі, звичайно, вплинуло на і студентів, вплинуло і викладачів, вплинуло взагалі загалом на людей. Так? Але для того, щоб ми мінялися ще більше в кращу сторону, тому що меж досконалості немає, маємо працювати над цим. Я думаю, що, можливо, і Бог так допустив, що в Україні сталися такі події, тому що люди тоді ще більше задумуються, що є не так, що є не так в житті, що є не так в суспільстві, і вони починають хотіти якоїсь зміни.
Господь по-особливому увійшов у життя Любомира Андрусіва ще на другому курсі університету. Тоді він познайомився з молодими людьми, які молилися вервицю і пізніше виявилось, були членами спільноти віднови у Святому Дусі, як Марія. Згодом він пізнав Бога ще глибше, ставши на дорогу школи християнського життя і євангелізації. Саме тут протягом 5 років закладались міцні фундаменти його християнського життя. Відтоді життя молодого юнака змінюється, він не перестає трудитись і віддавати все в Божі руки.
Звичайно, що я до того молився, мене там, як завжди, в такій традиційній християнській сім'ї навчили молитися, «Отче наш», Богородиця, там інші традиційні молитви. Так? І я мав таке маленьке досвідчення того, що Бог є точно. Коли познайомився ближче з цією групою людей, відвідав реколекції, на одних перших таких реколекціях було прийняття Ісуса Господом, визнання Ісуса Царем свого життя, Ісуса Спасителем свого життя. Для мене це був такий важливий якийсь крок того, що я свідомо визнаю Ісуса своїм Спасителем, своїм Царем свого життя, віддаю все, що я маю, Богові. І поступово в мене почались певні зміни. Та першою зміною було те, що я закінчив той семестр, коли так пішов на реколекції, я фактично на відмінно закінчив там з однією четвіркою. Я повірив, що я можу краще вчитися. Я про себе мав якесь таке враження, що я можу там тільки... Це був другий курс, то в мене там, ну, тобто, моє навчання було, звичайно, ну, там 4-5, але я побачив більшу віру в себе. Та? І цьому завдячую, власне, Богові, завдячую там молодим людям, з якими я познайомився, витрачаючи свій час на підготовку до вступу в аспірантуру, я думав, що буде, як я не поступлю. І не тільки думав, але й молився, і довіряв цю справу Богові. І такі дві цитати, які для мене були важливими в той час. Перша цитата «Нічого бо не може бути неможливого для Бога». І для мене вона була такою промовистою. Я розумів, що якщо Бог хоче, щоб я поступив в аспірантуру, то я буду там. І другою цитатою з Святого Письма, яку я знайшов вже безпосередньо на молитві, це була цитата із книги Сирах «Роздумуй над тим, що тобі доручено». І я зрозумів, що в мене зараз є час підготовки до аспірантури. І, власне, мені треба систематично готуватися, вчитися для того, щоб поступити. Результат був відмінно, та для мене це було ще більшим таким знаком від Бога, що я маю бути на цьому саме місці. Бог багато, власне, благословляв цей час. Я відчував, ну, дуже сильно, власне, таке Боже ведення.
Господня воля супроводить його в усіх починаннях, намірах та справах. З молитвою на устах та наполегливою працею він засвідчує, що здійснити поставлену ціль можливо.
Ну, для мене було питання таке, якщо я своїми силами, що я докладаю, тобто вчуся, докладаю свої знання, плюс як Господь покерує те, що від мене не залежить. Це, власне, оцінка, це, власне, Конкурс, тому що там трошки, невеличкий конкурс був, так, але все рівно був. Та, може хтось краще знає. І тут не було мови про якийсь хабар, не було мови про те, що треба щось дати, взятку, чи як у нас говорять сьогодні. Та? Але мова була про знання.
Тільки молитва та праця можуть привести до поставленої мети. Вони є тими двома веслами у човні, що допомагають рухатись по неспокійному морі життя.
Коли я підійшов до свого майбутнього керівника, то він мені сказав: працюй, вчись, та? Вчись, а там будемо бачити, побачимо на іспиті твої знання. Для мене це було ще раз таким підтвердженням того, що залежить від того, наскільки я знаю предмет, і чи я можу бути далі кваліфікованим фахівцем в своїй галузі.
Не варто шукати легших шляхів, просторої дороги, а потрібно твердо і наполегливо працювати і вбачати в усьому волю Божу. Таким принципом керується Любомир Андрусів.
Є таке неправильне враження іноді про християнство, що Бог має дати все. Та? Або інше враження, все буде добре. Ця цитата, це навіть не цитата, а слова з пісні зараз та Вакарчук співає. Все буде добре, та? Але якщо ми будемо докладати зусиль, без нас не буде добре. Та? Бог є добрий, але Він дав нам відповідальність. І я це досвідчив під час написання дисертації в останній рік, коли зрозумів, що якщо я не докладу, то все буде добре. Ця цитата, вона не жива, це слова не живі, і вони навпаки можуть вбивати людину сучасну. Та? Коли людина навіює, все буде добре. А що буде добре? Якщо я не працюю, якщо я лінивий, так? Не займаюся собою, так? Не виховую себе також, то не буде все добре. Мій успіх залежить від Бога, від того, наскільки я докладаю зусиль.
Ще у книгах Старого Завіту Господь часто застерігав свій вибраний народ від підкупу і хабарництва. Він промовляв через свого вибранця Мойсея.
Дарів не приймай, бо дари роблять сліпими зрячих і спотворюють справу правих. А також не викривляй закону, не дивися на особи і не бери дарунків, тому що дарунки засліплюють очі мудрих і перекручують справу правих.
Багато людей живуть, щоразу позичаючи в інших. Чи можна постійно жити в борг? Чи є хабарництвом гріхом проти сьомої заповіді Божої? Як церква ставиться до азартних ігор і чи є це ошуканством? Відповіді на ці та інші питання спробуємо знайти у духовній розмові з Отцем.
Отче, скажіть, будь ласка, чи постійне життя в борг є гріхом?
Постійне життя в борг є гріхом, особливо в тих випадках, коли ми не робимо ніяких зусиль для того, щоб вийти з такого життя, щоб Не зичити гроші, старатися не зичити гроші, так? Тому що бувають різні обставини, і дуже часто життєві обставини просто змушують нас брати в борг, зичити гроші. Але гріх є тоді, коли ми не прикладаємо ніяких зусиль для того, щоб ці гроші заробити і з такого життя вийти. Гріхом є також те, коли людина зичить гроші, і вона наперед знає, що вона не віддасть, не хоче віддавати ті гроші, тому що таке життя є для неї зручне, їй так добре. І вона просто не хоче віддавати. Так? І вона робить все можливе, щоб потім, коли приходить час віддавати цей борг, викручується, як тільки може викручується, аби його не віддавати. Інша справа, що дуже часто ми не можемо борг віддати. І тут є проблема обставин нашого життя, проблема того, до чого нас змушує дуже часто і наша держава, і так далі. Бог не вимагає неможливого. Так? Тобто, якщо ми не можемо цього, то ми не маємо гріха.
А хабарництво є порушенням сьомої заповіді Божої «Не вкради»?
Давання хабарів і вимагання хабарів є в обидві сторони є гріхом. Так? Коли я даю хабар, я намагаюся купити те, що мені не належить. Тому що крадіжка загалом є привласненням того, що мені по природі речей не належить. Так само вимагання хабара – це намагання продати те, що мені не належить. Так? Наприклад, я можу підписати якийсь важливий документ, і мені це нічого не коштує. Але бажання збагатитися, грошолюбство, так, і моя жадібність змушує мене вимагати за це якісь кошти. Справді для християнина, який має моральні принципи, його нічого не змусить брати хабарі. А ось давати хабарі, тут є проблема трошки глибша і тут є більш проблематично це, тому що дуже часто ми не можемо нічого зробити з тим, хто вимагає хабар. І бувають ситуації, коли ми просто змушені це робити. Але якщо це є добровільні речі, то це є гріхом. Чим більше річ є добровільна якась, вона тим більше може являтися гріхом. Тому що гріх – це добровільне і свідоме переступлення Божої заповіді.
Скажіть, будь ласка, як церква ставиться до азартних ігор? Чи є це ошуканством? І які ще є види ошуканства?
Азартні ігри є гріхом особливо в тому випадку, якщо у нас є прив'язаність до цього. Людина в такому випадку, вона, по-перше, виховує в собі лінивство. Тому що якщо я можу виграти гроші в якусь гру, то для чого мені працювати? Так? По-друге, людина прив'язується до цього, вона звикає так жити. І виникає свого роду наркоманія, називається ігроманія. Людина звикає до того, що вона може постійно заробляти гроші, граючи в якісь ігри. Я вважаю, що це є гріх, і я думаю, і так само церква ставиться до цього, як до гріха, тому що це є прив'язаність, яка віддаляє нас від Бога. І Це є ошуканством. Гріх мають також ті, хто змушують людей, відкривають ці гральні зали, змушують людей грати і програвати величезні статки. І дуже часто люди втрачають просто цілі маєтки через це, тому що програють гроші, програють свої статки. І потім стають жебраками, бо не мають засобів для існування. Так, тому це є ошуканство. Інші види ошуканства є крадіжка також інтелектуальна. Це один з видів ошуканства. І все починається з того, що дитина, наприклад, списує в школі. Це є ошуканство, крадіжка, інтелектуальна крадіжка інтелектуальної власності. Коли я краду те, що людина інша собі чи надумала, так, своєю інтелектуальною працею зробила, я намагаюся це вкрасти. Спочатку списую, так, а потім доходить до таких речей, пізніше, як плагіат, це є інтелектуальна крадіжка, і в будь-якому випадку це також є гріхом.
Життя Ісуса Христа є яскравою ілюстрацією того, що наш обов'язок і привілей – служити нашим братам і сестрам тут на землі. Ісус Христос кожну хвилину свого життя провів у служінні людям. Він голодних годував, хворих зцілював, благословляв нужденних. Він також навчав, і це теж було його служінням. Багато людей намагаються наслідувати цей досконалий приклад служіння Ісуса. Таких людей ми зустріли у спільноті святого Егідія. Про їхнє служіння дізнаємося далі.
Через служіння ближнім покладають на олтар любові свої серця члени спільноти святого Егідія. Спільнота святого Егідія народилася в Римі 1968 року завдяки ініціативі одного юнака на ім'я Андреа Ріккарді. Він почав збирати групу ліцеїстів-однолітків, щоб слухати і втілювати в життя Євангеліє. Маленька група одразу ж почала відвідувати римські бараки, які на той час оточували Рим і де мешкало багато бідних людей. Вона організувала своєрідну групу продовженого дня для дітей, яка зараз в багатьох частинах світу має назву «Школа миру». Сьогодні молодь продовжує місію служити ближнім і у нашому місті.
Діяльність спільноти Святого Егідія полягає, ви дуже гарне слово вибрали, в служінні, тому що служінні тим людям, які найбільше цього потребують. Тобто це є безпритульні, це є бідні люди, а також самотні люди.
Діяльність спільноти цим не обмежується. Щороку, на Різдво, вони проводять різдвяний обід для людей, позбавлених домашнього тепла і затишку.
Діяльність спільноти, можна сказати, таким її піком щороку стає різдвяний обід, який в Івано-Франківську ми проводимо, вже відбувся в шосте. Це, власне, обід, який відбувається саме 7 січня, коли Різдво, ми всі знаємо, що це родинне свято, і, власне, коли ми Встигаємо, тобто провести час із своїми найближчими людьми і також з тими людьми, які потребують цього. Вони готуються до цього, вони вивчають колядки, вони вже так чекають, можна сказати, ну, починаючи з осені, вони нас запитують, коли вже буде, тобто, різдвяний обід, там за колядки, що там буде.
Дружба з бідними не є єдиною справою, якою займається спільнота. Попри неї, у центрі стоїть молитва і проголошення Євангелії.
Ця діяльність спільноти, служіння бідним, це є втілення Євангелія в життя. Тобто це є такий практичний аспект, який виявляється в любові до ближніх. І в центрі є молитва, причому це молитва, яка відбувається щотижня, також коли ми збираємося, і ця молитва називається «За бідних». Цією самою молитвою раз на тиждень моляться спільноти у всіх країнах світу і у всіх містах світу.
Егідіївці, віддаючи себе іншим, отримують натомість вдвічі більше.
Це не є милостиня для цих бідних людей, власне, це те, що приносить задоволення і нам. Тобто ми дуже багато вчимося в цих людей. Дуже часто ми навіть залишаємося довше, коли ми роздаємо канапки, саме для того, щоб порозмовляти з ними, щоб почути їхню історію, щоб розказати їм щось про себе. Дуже часто це люди, які мають навіть не одну вищу освіту і які можуть порадити дуже багато хорошого. Тобто вони можуть поспівчувати також, коли треба, вони можуть і порадіти, так, як справжні хороші друзі.
Спілкуючись з бідними, віддаючи їм свій час, своє тепло і любов, вони наповнюються зсередини. Це видно з їхніх лиць, які світяться радістю.
Духовний зріст починається від того, коли ти взяв перший бутерброд, відніс його бездомному і побачив його посмішку. Тому що ти вже змінився всередині, і з кожним приходом сюди ти бачиш в бездомному людину, Боже творіння. Цим самим бутербродом, цією самою їжею, цим самим служінням ти допомагаєш, можливо, в першу чергу собі, а не бездомному. Тому що їжа – це тільки привід для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб тобі побачити світ по-іншому.
Святий Хосе Марія Ескріва на одній із зустрічей на запитання, який найкращий спосіб служіння, відповів:
Procurando prestarles esos servicios de manera que no les demos ocasión a darnos las gracias.
Намагатися служити їм, не чекаючи на подяку.
¿Eh?
Тому що коли, служачи іншим, ти привертаєш до цього увагу, то це вже не є справжнім служінням.
Porque si tú prestas un servicio y dices, yo te lo he hecho y todo, ya no es servicio, ¿eh?
Чи не так?
Estás humillando a tu amiga, a tu hermana, a quien sea.
Ти лише принижуєш свою подругу чи сестру, чи будь-кого. Ти повинна служити так делікатно, щоб ніхто не помітив, що ти це робиш.
Debes hacer el servicio con tal delicadeza que no se den cuenta de que les estás sirviendo.
Відкриймо очі милосердя на тих, кого Господь посилає до наших дверей, кого зустрічаємо на дорозі нашого життя, кого побачимо у храмі. Відкриймо очі милосердя на тих, хто, можливо, довгими роками очікують на увагу та підтримку. Можливо, вони є і серед нас, тихі та непомітні. Подивімось один на одного і побачимо потреби один одного, щоб, як і Христос, простягнути руку і сказати «Встань». Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», передплативши його. Ви також можете долучитися до творення наступних програм, склавши свою добровільну пожертву на розвиток телестудії «Апостол» за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Василіанок, 15, 5 поверх. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!